Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене чергове моє тотальне відео. Як завжди, інформації буде досить багато, тому, як ми з вами і домовлялись, мощуємось позручніше, смачненьке попити, поїсти і, як кажуть, вперед із піснею. А сьогодні у нас на огляді, як ви бачите, кросівки, а саме HOKA Mach X. Як завжди, компанія HOKA жодним чином не впливає на результати цього відео, оскільки кросівки я придбав за свій особистий кошт, досвід мій, емоції мої, все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну що ж, з цим покінчили. Одразу хочу зауважити, що мої відео – це тільки мій досвід, жодним чином не примушую нікого з ним погоджуватись, але тим не менш поважаємо думку один одного, і мої відео – це не про те, що, а про те, як. Тобто, як жити з тим, що ви купили у повсякденному житті. Досвід є, досвід у мене, я більше, як я вже зазначав, я полюбляю ходити, полюбляю ходити у високотехнологічному взутті, тому є знання певні, але всім академікам, докторам, філософам і всім іншим спеціалістам, які будуть потім писати, що, що я там щось не знаю, розумію, я така ж людина, як і ви, ще багато в цьому світі є такого, що треба пізнавати, тому ще раз повторюсь, поважаємо думку один одного і вболіваємо за Україну, як кажуть. Ну що ж, поїхали. Так, повторюсь, у мене сьогодні на огляді HOKA Mach X, це перша реінкарнація, тобто перша саме версія з цих кросівок. Це була спроба Hoka, перша спроба зробити щось на кшталт суперкросівок, тобто кросівок, які враховують усі типи біга, бігу. Ось тому у нас тут Dual Compound, у нас досить цікавий верх, у нас, в принципі, непоганий аутсол, але тим не менш, разом воно співпрацює, одразу кажу, так собі. Як на мене, HOKA могла зробити краще, але тим не менш, що маємо, те маємо. І переходячи до основних характеристик, давайте ми одразу їх зважимо, щоб у нас не було ніяких моментів. Одразу будемо так казати, перевіримо. Так, ви перед собою бачите двісті сімдесят дев'ять у нас грамів правий. До речі, стосовно розміру я не вказав. Це у нас десять, десять, ось, ось ви бачите, десять ю кей, сорок чотири і дві третіх, тобто двадцять вісім і п'ять. Як я вже зазначав, моя довжина стопи двадцять вісім, я намагаюся завжди брати на пів розміру більше, тобто десять, десять ю кей, двісті вісімдесят два, двісті сімдесят, давайте, щоб було точніше. Оп, двісті вісімдесят. двісті вісімдесят, ще раз. Це чорний. двісті вісімдесят три. Ну, в принципі, невелика похибка. І ось ці. До речі, одразу скажу. Так, давайте, двісті сімдесят один. О, знову у нас є розбіжності. В залежності від, від <laughs> кольорової гамми. двісті сімдесят шість навіть. Так, лівий. Це також такий самий розмір. двісті сімдесят шість, як я вже казав. Зараз ще раз перевірю. Так, також десять. двісті сімдесят е, у нас правий. Так, правий. І двісті сімдесят сім лівий. Хм. Цікаво, сім грамів розбіжність. сім грамів розбіжність у нас. двісті вісімдесят три. І ще раз. І двісті... двісті сімдесят дев'ять. Тобто є певні розбіжності тут у нас. Цікаві, до речі, розбіжності. Знову у нас colorway від, відносно colorway від, від, відрізняється у граматурі. Цікавий, цікавий нюанс. А, так, стосовно того, чому їх дві пари ви перед собою бачите, як і у, у варіанті Rocket X, у мене, будемо будем казати, коли я про них дізнався, дізнався, що про їх існування, побачив у мережі, подивився декілька оглядів, по, трішки підчитав про них. Досить мені сподобав, сподобалась сама ідея, і купуючи їх, я одразу знайшов, у дилера була пропозиція ці і ці, будемо так казати, по спеціальній, по спеціальній ціні. І я їх придбав. До речі, стосовно прайсингу, офіційна ціна сто п'ятдесят євро, але в Україні спокійно такі кросівки можна знайти на рітейлах, на стоках від двох до трьох тисяч гривень, в залежності від стану, комплектації. Тобто, якщо, припустимо, я придбав і цю, і цю версію я придбав зі стоків, тобто вони були без коробки. І придбав в районі двох з половиною тисяч гривень, мені здається, була тоді ціна. Ну, якщо їх одразу, там він зробив, зробили знижку, плюс безкоштовна доставка була. Ну, в принципі, я не зміг відмовитися, відмовитися, оскільки мені дуже сподобався ось цей colorway. Називається він Iron Man, до речі. Прикольний такий. Такі помаранчеві, цікаві, яскраві. В принципі, ці також, ці, до речі, також більш, ці більш стримані, але тим не менш досить класно на, на, на ногах дивляться, як кажуть, <laughs> на, на ногах виглядають, пробачаюсь. Що будемо казати стосовно технічних моментів? Як я вже вказував, це у нас road running, Road Running, тобто це у нас кросівки для усіх типів бігу. Я використовую, ще раз повторюсь, на... для того, щоб ходити, але ходжу досить багато і ходжу швидко. В принципі, в день я, я вже зазначав, десь від десяти, а іноді до п'ятнадцяти кілометрів виходжу. Тому є знання стосовно, як повинно відчуватись класні компаунди. Тому, будемо так казати, маю досвід. Стосовно компаунду основного у нас, це у нас Dual Layer Midsole. У нас знизу у нас ProFly X, це E V A, ось вона біленька. І зверху у нас під вас, вашою стопою саме Pebax. Полі, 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 зараз, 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 полі, полі, поліефір блок амід. Ось це, ці назви для мене ще. Поліефір, блок амід. Ось вона, Pebax — це так звана суперпіна, тобто вона має е, легшу вагу і при цьому вона більш енерговідштовхуюча, більш енерге, більш енергетична, більше енерговіддача в неї. Тут у нас, як ви самі бачите, вона у нас проходить під вашим мідсолом, ой, під вашою стопою тут і ось тут, тобто досить багато її тут. Ем, єдиний нюанс у Піби – це невелика зносостійкість. Вона не дуже, будемо так казати, на, на, в носці вона не така витривала, як Іва. Ось, ну, що є, то є. Саме цьому, тому компанія HOKA зробила Dual Layer Midsole. Всередині у нас Propulsive Pebax Plate, тобто пропульсивна плита. Pebax – це пластик, не карбон, не карбон. Пови, ну, ця, ця, будемо так казати, щас, пластина ось. Ця пластина, вона повинна стабілізувати вашу платформу всю, щоб у вас не, не було завалів. В принципі, з цим вона впора, ну, вона впоралася з завданням своїм, вона, вона його робить. Протектор у нас, ви бачите, ось такий. В принципі, достатньо захищений. Всі е, ключові елементи повністю е, продубльовані, тобто, щоб у вас ось, ви бачите навіть. І це за рахуванням, до речі, ці вже кросівки у мене пройшли у, та вже більше кілометрів з триста точно. Тобто, я ще раз кажу, я розповідаю вам саме досвід використання, а не якусь рекламу, щоб ви не, не було нюансів стосовно того, що там, що я, що там ми можемо знати. Зазвичай саме всі блогери, вони не, не кажуть, як це, коли ви, будемо так казати, на повсякдень їх використовуєте, постійно з ними співпрацюєте, щоб розповісти ось ці нюанси. Стосовно того, які відчуття дає компаунд. Як на мене, трішки нудний компаунд. Реально нудний, нема того, то, тої енерговіддачі. Ось навіть ви бачите.
Нема того енерговідштовхування, навіть, ну це, будемо так казати, поганий приклад, але тим не менш він працює на тих самих ультрабустах, коли ви згибаєте, згинаєте ось цю, вони від, відштовхують вас, є ось цей елемент, тобто тут пластина, як я вже казав, вона більш для стабілізації, а не для того, щоб віддавати вам якусь енергію. І самі компаунди більш зроблені, будемо так казати, відчуття від них, ну так, так, так собі, будемо так казати. Стосовно дропу, у нас дроп п'ять міліметрів, тридцять дев'ять міліметрів ззаду, тридцять чотири спереду. Дроп, в принципі, такий звичайний, нічого особливого. Нема в кросівках такого відчуття, що ви, вони вас якось примушують бистріше, швидше ходити, швидше бігати. Ні, нема. Такий звичайний, нормальний е, райд, тобто нормальні відчуття, нема, нема ось, що я саме завжди шукаю в кросівках, це ось це відчуття якоїсь енергетичності, якихось е, прикольних моментів, ось щось, щось таке особливе. І от саме з Mach X, ну, будемо так казати, не, не спрацьовує воно. Хоча повинно, як я вже казав, у нас dual layer, у нас зверху е, джакард крій. Е, ось це у нас Krill Jacquard Upper, він називається. Це така сіт, сітчастий верх, такий м'якенький. Але, в принципі, витривалий. Е, нема е, нюансів таких, на, припустимо, навіть як у тих самих Адіосів, у тих самих Бостонів, що відчуття таке собі, е, будемо так казати, мішковини. Ну, буду, я, буду казати, як є. Тут нема, м'якенький такий е, матеріал. Ви бачите перед собою його. Ось ці елементи у нас, ну, ви, ви бачите, вони світловідбивні. Е, е, шнурки ось перед вами. Є трішки у них така віддача, еластичність трішки є. Язичок, як мені подобається. Ви знаєте, що я полюбляю язички е, вбудовані, як я їх називаю, вшиті. Тут якраз воно є. До речі, воно зроблено досить цікавим елементом. Він е, тут нема, тут нема, і ось тут у нас іде такий ремінець, який е, тримає його на місці. Язичок сам по собі еластичний, але більш зроблений такий рейсовий. Тобто він, ну ви бачите, він тоненький, але основні елементи, в принципі, захищені і мають пом'якшення. Ось тут.
Але одразу кажу, з локом є нюанси. У мене, припустимо, ще один момент, який мені не сподобався, я так і не зміг зафіксувати свою стопу, свою п'яту, як мені потрібно. Все одно, навіть з урахуванням лейс-локу, ось ви бачите, він тут встановлений, я так і не можу знайти ось цю золоту середину, коли у вас і п'ята не гуляє, і при цьому вам не передавлює ось у цьому моменті. Нема, не зміг я знайти оцей лок, який мені був, був, був потрібний. Е, нема, не, не зміг, не знаю, що з цим робити. Е, дійсно, п'ята вискокує, не, не, навіть не зважаючи на те, що у нас тут е, пом'якшення є, є певні ось тут форм, сформовані моменти, щоб п'ята трималася, але чомусь все одно, можливо, матеріали, він такий тут матеріал такий слизький трішки всередині використовується. Устілка у нас звичайна, є, є формації. Ось тут у нас іде, щоб, ну, щоб ваша стопа приймала правильну форму. Стосовно розмірної сітки, в принципі, вони повнорозмірні, тобто відповідають дійсності. Не відчув, нема таких, такого дискомфорту по ширині, по довжині. Ну, у мене двадцять вісім стопа, двадцять вісім і п'ять тут довжина зазначена. В принципі, так і є. За рахунок того, що у нас е, сітка і матеріали такі гнучкі, то не повинно у вас виникнути відчуття якогось там дискомфорту в плані того, що е, в плані вашого розміру. Тому вони, в принципі, повнорозмірні, але з урахуванням того, що це бігові кросівки, враховуйте те, що їх потрібно ну, брати більше на пів розміру більше. Ну, за те, так, так кажуть. Я не знаю, на, наскільки це, будемо так казати, відповідає дійсності, але тут я враховую думку професіоналів. І у мене двадцять вісім і п'ять, і ці, і ці. Ем, до речі, стосовно цікавих таких також моментів, е, я, е, ви бачите, це одна і та сама модель, але вони відчуваються трішки по-іншому. Ось у цих мені, до речі, вдалося знайти heel lock, зробити правильно. Тобто тут у мене вдається мені їх зашнурувати таким чином, щоб п'ята нікуди не тікала. Тут чомусь ні. Не знаю, з чим це пов'язано. Як ви бачите, навіть з урахуванням, ви бачили зважування, з урахуванням всього, з урахуванням всіх моментів, також відрізняються вони. Не знаю, по, по вазі я маю на увазі, не знаю, з чим це пов'язано, це вже другий, другий випадок. Буде цікаво далі слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, але тим не менш.
Ем, вони однакова модель, різний тільки різний тільки колорвей, але вони відчуваються трішки по-іншому. Навіть е, ось з цими кросівками в мене була спочатку був нюанс. Ну це, в принципі, у всіх Hoka. Е, ось тут, в цьому моменті, мені трішки було дискомфортно перші е, пару разів, коли я їх вдягав, але потім все стало на місце. З цими не було проблем з цим зовсім. Хоча і ті, і ті е, купувались е, як нові кросівки, в принципі, тільки без коробки. Це єдине. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, але тим не менш я вам кажу те, що є. Що ще можна про них сказати? Хлопці та дівчатка, хто це дивиться, дивиться, в принципі, я не знаю. Якщо ви підшукуєте собі взуття, яке, будемо так казати, на яке вам не, ви не хочете звертати увагу, яке просто є, і воно виконує свою функцію, в принципі, можна брати. Можна брати. Я ще раз кажу, у мене відчуття трішки збиті, оскільки я підшукував собі, коли їх обирав, я підшукував щось таке ось на кшталт от саме тих Rocket еф іксів, тобто щось таке досить цікаве, досить інтер... досить ем, особливе, зі своїми яким особливим, якимось особливими нюансами, і в цих кросівках, на жаль, я не знайшов цих емоцій. Нема. Нормально носяться, нормально, нема жодних цим проблем, не буду я тут е, щось вам казати такого. Е, тільки ось у мене ще нюанс, як я вже казав, це ось п'ята. Вона трішки гуляє, і відчуття, будемо так казати, не досить приємні. І саме чомусь в чорних. Е, в цих, в цих проблем нема. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, можливо, щось якась, я ж кажу, це перша версія. Зараз уже є, я чув, вийшли навіть ікс три. Е, Досить цікава також модель, цікавий дизайн. Е, Буду чекати, коли вони з'являться в Україні, бо, бо вони тільки в, в наступному році з'являться у продажу. А ці зараз можна спокійно знайти, досить багат, багатий вибір пропозицій, колорвеїв. Ось, в принципі, це саме, я буду так казати, саме такий практичний колорвей, підходять практично під все, виглядають цікаво. Ось. Але для мене, ще раз кажу, вони, будемо так казати, стосовно відчуття, ну, плюс-мінус на, на, на четвірочку, хай буде так. Е, не можу я сказати більше, оскільки для мене ось відчуття, коли ти ходиш, і вони там такі, навіть е, я порівнюю ось мої перші відчуття, таке мені давали Adizero, Adios е, сім. Е, ось цікаві кросівки взагалі ніякі ззовні, але коли ти їх вдягаєш, ну такі вони цікаві, такі вони від, енерговідштовхуючі, такі, ну там емоцій дуже багато. Навіть якщо порівнювати з тим, що я ось нещодавно придбав, ті самі е- Ультрабусті п'ять, п'ять ікс, Супернова, якщо з Адідасами порівнювати, та, та сама Rocket ікс два, ой, Rocket, так, Rocket ікс два, ті, що я вже демонстрував. Є у мене ще HOKA Bondi X, також Bondi X, більш цікавіша модель. Ну, там свої нюанси є, про це згод-, про це в наступних якихось відео також поговоримо. Нема ось, ще раз кажу, для мене, як на мене, нема ось цього вогоньку, нема, нема, ось, якось не дають. Але, якщо ще раз повторюсь, ви підшукуєте на кожен день, бігать, враховуйте тільки ось локдаун, щоб у вас heel lock був чіткий, це враховуйте, нема, ось, нема цих емоцій, але, як ще раз повторюсь, якщо на повсякдень, нема у вас якихось там особли-, особливих моментів, потрібне взуття просто, щоб носити зносостійке і комфортне, і цікаво виглядає, підходять. В цьому плані підходять, і цінова пропозиція також зараз досить приваблива. Ну що ж, в принципі, розповів я сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Е, ще раз повторюсь, як завжди, коментарі, побажання ваші залишайте, завжди люблю їх читати, відповід-, але відповідаю я тільки, будемо так казати, лю-, людям, які, які поважають думку інших, які позитивні, які справжні українці, як кажуть, тому що ми з вами народ позитивний такий. Ну що ж, на цьому все. Дякую ще раз всім за увагу. Бажаю всім гарного дня і, як завжди, все буде Україна!